Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 25 листопада. А ми завітали до міста Харкова, міста моєї юності, моїх студентських років. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці місцевій. І вас із собою запрошую. Бажаю всім приємного перегляду. Чашка. Ручний розпис. Ціна 20 гривень. Клеймо Хайта. Має тріщинку на ручці. Кавова чашка. Надпис УР. Клеймо третій сорт. Баранівка, 60-ті роки. Ціна 15 гривень. Чайник. Городниця. Ціна 35. Цукорниця. Зображення деколь. Клеймо Дружківка. Ціна 30. Ложки, вилки. Будь ласка, по 10 гривень. Нержавійка. Новорічні іграшки. Ціна 20 гривень. А шишка в яку ціну?
Шишка 100, можно 80.
100. Угу.
И те вот эти бумажные тоже по 100.
100 гривень.
Чайник або молочник,
Молочник или кофейник, или ну что.
чи кавник.
Кавник, да.
Клеймо Слов'янський керамічний комбінат, ціна 50 гривень.
Молодой человек, он не работает уже больше.
Чайники. Клеймо Слов'янський керамічний комбінат. Ціна 400 гривень. Верхній чайник 200. Тарілка або блюдо. Маються елементи позолоти. Клеймо Коростень. Ціна 350 гривень. Настінна тарілка. Коростень. Ціна 600. Настінна тарілочка. Зображення Крим, Херсонес. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна 150. Миска, майолика. Ціна 100 гривень. Тарілка. Клеймо показую. Ціна 1000 гривень. Метал мідь. Зображення півник. Ціна 100 гривень. Миска або таріль. Клеймо Франція. Французи робили такі тарілочки у зв'язку з тим, що Микола II в 1896 році після коронації зі своєю дружиною поїхав на деякий період у Францію для того, щоб відновити та закріпити дружні відносини між державами. Тому французи робили такі тарілочки. Ціна її 1500 гривень.
На деревне, на кукушке и, в общем, я показываю клеймо, говорю, смотрите, говорю, в каталоге клеймо.
Ага.
Да. Я говорю, да, говорю. Тема для информации.
Декоративна тарілка. Да.
Открывайте интернет и читайте.
Угу. Зображення каштани, київський мотив, клеймо Зусман. Ціна 1000 гривень.
Брызгал, брызгал, брызгал.
Куманці у мініатюрі, зображення Київ.
А, не, я понял, какие, да.
Має надпис Київ, бочка,
Проходите, пожалуйста.
Богдан Хмельницький,
Поближе. Да нет, так вы ближе подойдите, вы не увидите.
пам'ятник Богдану Хмельницькому, місто Київ. Ціна за один куманець 450 гривень. Їх висота від 4 до 6 сантиметрів. Молочники
Слышишь?
мають ручний розпис, клеймо Укртрест, дуже рідкісний, як по формі, так і по зображенню.
Денис, а вот сколько
Ціна 1350 гривень.
Только погладил.
Далі другий молочник, зображення деколь, роза, клеймо Баранівка, Фуф, 40-50 роки минулого століття.
Я редко, Вовчик. Спина, спина, спина беспокоит. Спина. Так какой дед, я два раза в больнице был, у меня грыжа на Сытенко наговорили.
Ціна 1250 гривень. Досить багато людей колекціонує їх, тому така знахідка в місті Харкові.
Не, ну я раньше часто бывало, у меня сейчас, посмотрите у Дениса.
Статуетка. Олімпіада, Москва 85. Клеймо Дульово. Ціна 1000 гривень. Ваза. Підглазурний розпис. Називається Воробушек. Клеймо ЛФЗ. Ціна 1000 гривень. Статуетка. Фестиваль. Тримає голубку в руках. Клеймо Дульово. Ціна 1100 гривень.
Футболіст.
Что-то ты, Валера, легко.
Клеймо показую. Полонне. Ціна 1100.
А я купался с дуру, Валера. На источнике в минус 11, уже когда 2 дня было. Поехали с товарищами. Мой телефон переписать, я здесь живу, если что.
Штоф.
Приду там, достану, я месяц не стоит.
Київ.
098
Богдан Хмельницький пам'ятник.
289 63 66
Ціна 1200 гривень.
8. Да. Наберите меня, чтоб я там.
Коштов має ручний розпис.
Филипп. Филипп, да, бегу температуру.
Клеймо показую. Ціна 600 гривень. Глечик у вигляді гарбузу. Ціна 500 гривень.
Все. Вас как зовут?
Тарілки для перших страв. Зображення деколь, квіти. Будянський фаянсовий завод. Ціна 20. Інше зображення. Буди. Та ж сама ціна. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Харків дуже багата барахолка. Я приємно здивований. Асортимент великий. Пропозицій безліч. Тому сьогодні максимально попрацюємо. Добре, бажаю всім приємного перегляду. Друзі, хочу вам показати дуже багато різноманітних статуеток і озвучити ціну. От дівчинка, можливо, заблукала. Полонна, яка ціна? 2000 гривень. Так. Клоун з півником. Клеймо Київ. Ціна 2000 гривень. Клоун. Статуетка в лежачому положенні. Клеймо Київ. Ціна 1500 гривень.
Також клоун з півником, але інший вже. Клеймо показую. Ціна 1500 гривень. Так, дівчинка з козою.
Я больше как-то до военных и не знаю, кроме
Тягне за роги козу. Клеймо відсутнє. Скоріш всього, що це городниця. Ціна 2000 гривень. Статуетка із серії «Щасливе дитинство».
Что я прочитала Кузнецова?
Клеймо вербілки. Ціна 2000 гривень. Лижник. Друзі, дивіться, яка багата статуетка.
Я тебе как эксперт.
Ліс, ялиночки. Клеймо вербілки. Автор Орлов. 54 рік. Ціна 8000 гривень.
Куда сунула еще на эту? А, вот она.
Хлопчик грає на дудочці.
Позвони, надо купить.
Клеймо Городниця. Ціна 2000 гривень. Чашка Кобальт. Має ручний розпис. Клеймо Полонне. 40-50 роки, другий сорт. Ціна 200 гривень. В наявності 6 чашок. Чайні пари. Ручний розпис. Баранівка, другий сорт. 6 чайних пар, ціна 120 гривень. Новорічні іграшки. Ціна 20 гривень. Рибка. Цыплятко. Шишки. Чашка гігант. Полтава. Ціна 100 гривень, у наявності 6.
50 размер. Так, мишка почем? 25. 25. Да.
Штоф.
Дама, вы спрашивали, она уже пошла, да?
Ручний розпис.
Уже ушла.
Київ. Ціна 500 гривень.
750, також Київ. Так, друзі, продовжуємо.
Сегодня.
Чайник, ручний розпис. Ціна 100 гривень.
Ага. А
Ціна 150, також ручний розпис.
да? А? Я Серегу. А я потом думаю, а я его предупреждаю, а он у меня спрашивает.
Кавник. Форма досить цікава.
А Серега есть, значит, у тебя уже спрашивали, есть Серега.
Зображення деколь,
А ты отозвался, что а я не на базаре, да?
квіти, клеймо Коростень, ціна 500 гривень.
Да?
Коротенький відеоогляд роблю.
У тебя хоть отпускает она стена, нет?
По 10 гривен.
Нет, не отпускает. Ну, поясница.
Кавники, чайники по 70 гривень. Борислав, Коростень, Баранівка,
Комплекта мне по 50 гривен. Там по 50 гривен все.
також Баранівка, ні, Городниця,
Так, Леша, на очки буду собираться. Мне надо по пятому кругу ходит.
Полтавський фарфор
Думаю, тут подешевеет. Спасибо.
по 20 гривень, Дружківка.
Да они ж там разные, вы так показываете, их там куча лежит. Там с одним ключом, с тремя, с четырьмя.
Там по 20.
Какой вам нужен?
Дві тарілочки пиріжкові, кобальт. Але, друзі, показую вам клеймо. Здивував Кузнєцова, сам здивувався.
Да на мусорку выкинь.
Ціна за дві 10 тисяч гривень. Вони пиріжкові, орієнтовно 17 сантиметрів
У меня мусорка в гараже.
діаметр.
А что делать?
Статуетка. Перчик. Клеймо Баранівка. Ціна 700 гривень. Молочник. Клеймо відсутнє. Скоріше всього, що це європейський виріб. Ціна 800 гривень. Чашка. Гжель. Ціна 300 гривень.
Валер, Валер, я смотрю.
90-е, когда бандиты, помните, были?
Чайна пара.
Легионеры, да, все.
Зображення дитяче.
Только так. Там по-другому не выживешь.
Ну, то у нас тоже такие, полиция работает. Пошли в веревочную, ну, или как? Полиции просто пошли в
Нет, так в регионе
Блюдечко. Клеймо Дульово.
Французский это вообще это самое тяжкое. Это то, что может быть, это самое.
Ціна за пару 450 гривень. Чайна пара. Має ручний розпис. Клеймо Вербілки. Показую блюдечко. Ціна 150 гривень у зв'язку з маленьким скольчиком. Друзі, сьогодні погода радує. Сонечко вийшло, орієнтовно плюс 6 градусів.
Молодец, Вань.
Досить комфортно прогулятися, подивитися на харківську барахолку. Є дуже цікаві пропозиції.
Якщо порівнювати з Києвом, то в Харкові більше пропозицій по кузнєцовським виробам. Це мій такий висновок. Ну і, звичайно, у зв'язку з приближенням, з близьким розташуванням Будянського фаянсового заводу, якого, на жаль, вже не існує, в Харкові багато продається його виробів. Це також притаманно харківській барахолці. Друзі, сьогодні за день не встиг обійти всю барахолку. Вже на годиннику майже 15 година. Продавці вже збираються. А тому от така картина. Взагалі, по спілкуванню дуже приємні люди, контактні, цікаво розповідають про свої речі, які продають. Все, друзі, бажаю всім приємного перегляду. Чашка має ручний розпис. Клеймо Борислав, Львівська область. Ціна 20 гривень. Чашка. Цікаве зображення, квіточка. Квіточка позолоти, полтавський фарфор, ціна 20 гривень. Дружківка, горох, ціна та ж сама. Чашка. Клеймо Полонне, ціна 20. Наявності 3 штуки.
С ума сошел уже.
Полонне, перший сорт, ціна 20. Цукорниця горох 30 гривень. Полтавський фарфор. Чайник 50. Чайник Полонне 50. Цукорниця Тернопіль. Та ж сама ціна. Чайник Баранівка, деколь. 70-ті роки. Ціна та ж сама. Цукорниця під глазурний розпис. Полонне. Та ж сама ціна.
Молочник 50.
А я откуда знаю? Это ж, наверное, оверлок.
Цукорниця, Баранівка 50.
Я же шью. Я же шью.
Цукерниця.
Я тоже куда подсовывать, что?
В интернете вот.
Баранівка. Яка ціна?
150.
150. Чашки. Клеймо Київ. Ціна 100 гривень. В наявності 5. Городниця 50. Полтавський фарфор також 50. Чашка Сумський фарфоровий завод 50. Довбиш 80. Тернопіль, третій сорт, новорічна, зайчик, ведмідь, ціна 100 гривень. Ваза, полтавський фарфор, ціна 100 гривень. Будь ласка, друзі, показую асортимент скляних виробів. Вази від 200 гривень до 800, кришталеві, городниця, кавовий сервіз, ціна 400 гривень. Чашка новорічна, полтавський фарфор, ціна 50 гривень. Друзі, будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, зможете подивитися мої сьогоднішні знахідки, їх параметри, розміри, ціну, фотографії. Тому запрошую, будь ласка, і не забувайте підписуватися на телеграм-канал.
Молочник. Має ручний розпис. Досить цікава форма. Зверніть увагу, будь ласка, на клеймо Кузнєцова. Ціна 1500 гривень. Пропоную свої безкоштовні послуги з виїзду до вас на місце, як по Києву, так і по Україні, огляду та оцінки, а також викупу порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд, телефонуйте на номер 093 8309 149. Друзі, хочу наголосити, що свої знахідки з харківської барахолки продемонструю в окремому відео, яке на днях виставлю на YouTube каналі. А сьогодні будемо закінчувати нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!